Небо затягло хмарами. На обрії з'явився вбивця в масці. Я відчуваю, як пітніють мої долоні. Моє серце б'ється дедалі частіше. Потрапити в подібну ситуацію було б неприємно. Але подивитися на неї через екран іноді буває навіть весело. Хоча, щиро кажучи, страх – це не зовсім позитивна емоція. Лежати в ліжку і поглинати воно або пилу, тремтячи від темряви, що згущується навколо нас – це не те почуття, яке ми назвали б приємним. Тоді що ж такого у страшилках приваблює людей? Напередодні Хеллоуіну ми поспішаємо поділитися з вами 5 причинами, які змушують нас любити хорори. Перша причина – перенос збудження. Всі ми чудово розуміємо, що загрози на екрані є нереальними. Це дозволяє нам насолоджуватися відчуттям страху без будь-якої небезпеки. Таким чином, наш страх може трансформуватися у позитивну емоцію. Американський психолог Дольф Зільман називав це явище теорією переносу збудження. Відповідно до неї, страх, який ми переживаємо під час перегляду страшного фільму, може посилити позитивні емоції, які ми зазнаємо, коли фільм закінчиться. Ці емоційні американські гірки можуть викликати викид адреналіну, що призводить до припливу енергії. Друга причина – дослідження природи зла. Захоплення жахами допомагає задовольнити нашу цікавість щодо темної сторони людської психіки. У реальному житті у нас може не випасти нагоди познайомитися з Ганнібалом Лектором або Пеннівайзом. Крім цього, фільми жахів часто торкаються темних аспектів людської натури, досліджуючи теми насильства, жорстокості та злості. Подібно до викривленого дзеркала, жахи завжди відображали поточні страхи і насущні проблеми суспільства. Наприклад, фільм «Геть» Джордана Піла, який глибоко проникає в суть расизму, або всесвітньо відомий хорор «Воно», який висловлюється на тему домашнього насильства. Третя причина – набуття досвіду. Завдяки страшилкам у нас з'являється можливість потрапити в альтернативну реальність. Наприклад, фільми про апокаліпсис дозволяють нам пережити досвід нападу зомбі або битву з інопланетянами. Більше того, є свідчення, що регулярна гра з почуттям страху може допомогти нам у разі виникнення реальних загроз. Четверта причина – розвиток емоційного інтелекту. Як це не дивно, але хорори можуть бути способом дослідження людських емоцій. Такі фільми викликають широкий спектр емоцій за короткий проміжок часу – від страху до полегшення. Це допомагає нам покращити наше розуміння емоційної динаміки.
П'ята причина – можливість об'єднання. Споживання жахів у компанії – чудовий спосіб зблизитися з нашими друзями та родиною. Дослідження показують, що такий зв'язок пов'язаний з окситоцином, який часто виділяється, коли ми опиняємось у лякаючих ситуаціях. Цей гормон сприяє виникненню почуття близькості та спорідненості між людьми. Тому кидай усі справи та поспішай перевіряти це на практиці. Врешті-решт, вбивця насправді переслідує не тебе. Якщо сьогоднішня тема здалася тобі цікавою, обов'язково підтримуй нас своїм лайком. А також підписуйся на канал, аби не пропустити нові ролики. Дивись страшилки, обирай цукерки і веселого Хелловіна! До нових зустрічей!